Російська Федерація перейшла нову небезпечну межу. У черговій масштабній атаці дронами та ракетами Кремль цілеспрямовано вдарив по американському заводу на українській території, виключно цивільному підприємству, яке не має жодного стосунку до оборонної промисловості чи армії. Унаслідок удару постраждали численні невинні працівники, що викликало обурення у Сполучених Штатах Америки і спонукало президента Дональда Трампа зробити різку заяву. Він натякнув, що Україна може найближчим часом отримати можливість завдати удару у відповідь по Росії безпрецедентною силою, можливо, за допомогою далекобійних ракет. Атака сталася на світанку 21 серпня, коли Росія випустила понад 570 дронів і приблизно 40 ракет. Хоча українська протиповітряна оборона, посилена союзниками, збила значну частину, деякі ракети досягли цілей. Найгучнішим стало влучання у завод Flex Limited у місті Мукачево на Закарпатті, що розташоване біля кордонів із Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга підтвердив удар, підкресливши, що Росія знову проявила не військову логіку, а терор проти звичайних людей та бізнесу. Він нагадав про попередні удари по офісах Boeing у Києві і заявив, що ситуація демонструє критичну потребу у посиленні української протиповітряної оборони та наданні надійних гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки та європейських союзників. Завод у Мукачеві працював понад 13 років і виробляв побутову електроніку, кавоварки, картриджі для принтерів та інші товари. Підприємство займає майже 590 тисяч квадратних футів, тобто понад 55 тисяч квадратних метрів, і забезпечує роботою понад 2600 осіб. Коли ракети вдарили, на зміні перебувало близько 600 людей. Завдяки сигналам тривоги більшість змогла врятуватися, але кілька працівників отримали поранення. Компанія Flex підтвердила атаку, запустила протоколи евакуації та наголосила, що підприємство не має жодного відношення до військового виробництва і приносить лише близько 1% доходів компанії. Губернатор Микола Білецький повідомив, що близько третини заводу вигоріло. Президент Володимир Зеленський назвав атаку черговим божевільним антирекордом російської армії, яка завдала ударів по цивільним підприємствах і житлових будинках. Він повідомив, що поранено 15 осіб і закликав світ до посилення санкцій та тарифів проти Росії. Особливістю удару стало його місце та час. Західна Україна практично не зазнавала ударів через безпосередню близькість до кордонів із чотирма країнами НАТО. Але тепер Росія вдарила далеко за лінією фронту, і це сталося через кілька днів після зустрічі Путіна з Трампом на Алясці, де йшлося про можливість перемир'я. Замість поступок Кремль наказав знищити американський завод. Аналітики вважають це провокацією та спробою принизити Сполучені Штати Америки. Американська торговельна палата в Україні різко засудила удар, назвавши його атакою на американський бізнес і закликавши Трампа показати, що Америка захищає власні інвестиції та цінності. У соціальних мережах тисячі американців закликали до дій.
Сам Трамп у публікації на Truth Social заявив, що війну неможливо виграти без ударів по території агресора, прямо звинувачуючи попереднього президента Джо Байдена у слабкості. Оглядачі розцінили це як один із найбільш проукраїнських меседжів Трампа, що може означати готування до передачі Україні нових далекобійних ракет. Україна вже довела свою здатність використовувати такі ракети з максимальною точністю по штабах, складах боєприпасів, аеродромах, нафтопереробних заводах і дронових фабриках. Якщо вона отримає ще більше таких засобів, Росія сама відчує страх і невизначеність. На дипломатичному фронті міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що переговори про гарантії безпеки без участі Москви неможливі, повторюючи стару тактику затягування. Але у 2025 році ситуація інша. Трамп дедалі частіше називає Путіна божевільним і брехливим, і удар по американському заводі може стати останньою краплею, яка змінить підхід Сполучених Штатів Америки до війни. Росія, можливо, переграла сама себе.